Окружна п'ять, Київ. Рекомендую. Тут є дядь Саша, який робить розвал-сходження. Перед дорогою вирішили зробити і перевірити кут коліс. Дядь Саша перевірив і стан ходової, подивився на різинки, втулки, е, положення деталей чи на місці. Рычаги, салінблоки, їхній стан, підшипники, все перевірив. Мені дуже сподобалося. Дякую за роботу. Робить і собі, і людям. Кажу, дядь Саш, запиши два слова для мене. Він каже, я не по цим ділам. <laughs> Ось так. Ну, дякую за роботу. Такий висновок. Все нормально, машина готова в дальню дорогу. Ще раз дякую.